Доброго часу моїм глядачам. От 51 ніж. Всі кухонні, всі з клеймами. Є комплекти. Наприклад, один комплект 8 ножів. От з таким клеймом. Клейма мають всі ножі. Ще один комплект 7 штук. З такими клеймами. Далі 7 штук. Також кожен ніж має клейма. Тепер 5 штук. От вам показую ножі. Є такі, що по одному. От маємо Золінген. Маємо посріблення 90 мікрон. Маємо на ручці клеймо. На лезі клеймо стейнлес. Кожен ніж має клеймо посріблення. Тепер маємо такі два цікаві ножі Lacroix. От ще навіть на одному стара етикетка. Маємо 9 ножів. Комплект. Всі з клеймами. І тепер кожен ніж окремо.
Отакі цікаві ножі. 51 штука.